Мені сьогодні міністерства дали примірний обсяг коштів, так що я, знаєте, холодним потом вкрився. Загальна сума за першими прикидками міністерств, це тільки станом на сьогоднішній день, що нам потрібно буде витратити на інфраструктуру в Донецьку і Луганську. вісім і одна десята мільярда гривень. Зараз будемо думати, де брати ці гроші. Але при цьому ми також будемо звертатись до донорів з тим, щоб отримати допомогу на відновлення інфраструктури в Донецьку і Луганську. І розроблення спеціальної постреабілітаційної програми для Донбасу. Я попросив керівника Ощадного банку Андрія Григоровича Пишного поїхати у Слов'янськ. Він вчора був у Слов'янську. І, не дивлячись на складну військову ситуацію і мілітарну, Ощадбанк розпочав завозити готівку і почали виплачувати людям пенсії. Там близько двохсот п'ятдесяти, Олександр Анатолійович, двісті п'ятдесят мільйонів загалом. Десь така цифра. двісті п'ятдесят скільки? двісті п'ятдесят один мільйон. От, так що ми почали цей процес, і я хотів би окремо звернутися до жителів тих територій, які звільнені українськими військами. Треба разом відбудовувати Україну і ваші рідні міста. Повертайтесь назад, повертайтесь в свої міста. Центральна влада все, що треба, вона все допомагає і все, що може, не дивлячись на неймовірні складності в країні. Але ми зараз знаходимо ресурс для того, щоб допомагати Донбасу. Повертайтесь в свої рідні домівки, ставайте разом і будемо разом відбудовувати після терористів Луганськ і Донецьк.